Слава Україні, друзі! Співачка Свєта після 8 років життя на болотах та підтримки там окупанта тепер в Україні виявляється патріотка.
Доброго дня! Доброго дня, Харків!
Свєта вирішила, настав час загравати з населенням. Розпочала зі, здавалося, лояльного Харкова, але навіть і там щось пішло не так.
Що ти тут стоїш? Ну хто тебе післав? Ну хто тобі дав гроші? Ну хто?
Але давайте про все по черзі. Отже, є така співачка Свєта. Від 2014 до 24 лютого 2022 в неї все було гаразд. Свєті на все в Україні було «какая разница?».
Какая к черту разница, какая это страна? Ну какая разница? Россия, Украина, Казахстан. Да в мире полно стран.
Але почалося 24 лютого. Свєта зустріла його в такій рідній для неї Москві. Почекала ще 4 дні і лише після цього народила свій черговий шедевр.
Ведь мы все маленькие люди, мы ничего не можем.
Далі розпочалося відбілювання Свєтиної репутації. Спершу їй в цьому допомагали хороші русские ліберальні журналісти.
Я хочу сказать, что русский язык не принадлежит русской власти. Он принадлежит русскоязычной аудитории, русскоязычному человеку, который живет во всем мире.
Але дослідивши ситуацію після 24 лютого, Свєта та її піарники, мабуть, здивувалися. Русский язик, виявляється, тут нині не в пошані, тому тактику було змінено і пішло нове інтерв'ю, тепер вже в українському Ютубі.
І ніхто не знав. Я не могла знати, що відбудеться 24 лютого. Я не могла знати, що це переросте в таку велику трагедію для нашої країни. Розумієш?
Розумію, Свєта, ну звісно розумію, що всі ті 8 років твої і доволі чималі податки від концертної діяльності на території окупанта йшли на його снаряди і ракети, які після 24 лютого полетіли на мирних і ні в чому невинних українських громадян. Це я прекрасно розумію. Але продовжимо. Отже, ретельно підготувавши підґрунтя, Свєта вирішила: час обробляти населення. Для початку шарою.
Дорогі друзі, я знаходжусь у Харкові. Неймовірно чисте місто, чесно кажучи, я просто у захваті. Знаходжусь у саду Шевченка сьогодні і хочу зустрітися з вами рівно за годину.
Раптом хто не зрозумів цю тактику, поясню. Ідея такого спонтанного концерту – це щоб активні громадяни не встигли зреагувати і не встигли підготуватися до протесту. Але Харків, Свєта та її піарники дуже недооцінили.
Я дуже рада сьогодні знаходитись тут. Може, навіть стану так, що вас було і мене було видно, і вас було видно. Ви не проти? Мені здається, так краще.
Ну, дівчина, ну мила моя, ну моя хороша.
Її звати Дарина, і вона гордість та справжнє майбутнє України. Вона була сама одна проти натовпу і проти його настроїв. Але цей вчинок Дарини, він вразив, звичайно, не лише мене. Він вразив всю Україну. І він демонструє, наскільки колосальні зміни пішли в нашій країні. Хай не так швидко, як особисто мені би цього хотілося. Друзі, дайте цьому випуску, будь ласка, максимального розголосу. Не шкодуйте коментарів і слів подяки для Дарини, як не шкодую їх я. І поставте, будь ласка, Дарині вподобайку, вона реальна героїня. Лайк плюс коментар – це ідеально для просування цього відео вгору. І, друзі, ну підпишіться, будь ласка, на наш канал. Давайте разом відсвяткуємо 500 000 підписників.
Концерти на Росії — це, в принципі, напевно, одне з основних, що мене поштовх. Також на початку вторгнення казали, що маленькі люди, ну, по стандарту, що не казала, хто на кого напав, нічого не зрозуміло. І взагалі вона потеряшка. Це виглядало як відбілювання,
Дарині було небайдуже цього дня, і намалювавши ось цей протестний плакат, вона прийшла і не побоялася висловити свою громадянську позицію. Але Свєта, яка так довго жила за рублі в країні, де відсутня свобода слова, демократія та ідейність, ну що вона могла подумати тієї миті? Ну, звичайно, те, до чого вона так звикла.
Що ти тут стоїш? Ну хто тебе післав? Ну хто тобі дав гроші? Ну хто? Подивіться, яка сьогодні, як багато людей прийшло. Дякую вам велике. Ви ж бачите, навіщо ви це робите? Ну, є люди завербовані, бачите, тут навіть звертатися немає сенсу.
І після завершення цього концерту, друзі, сталося просто неймовірне. Українські ЗМІ почали обговорювати не Свєту, не її акцію з відбілювання, а Дарину. Десятки інтерв'ю і статей як зайвий доказ, хто є майбутнє нинішньої України.
насмішки, за 200 гривень стоїш і подібне. Це недобре. Це, на мою думку, спосіб самоствердитися в очах фанатів, які, ну, схвалювали таку поведінку.
Друзі, я дуже стисло скажу про тих людей, які не піаряться, не влаштовують ніякої показухи. Вони роблять свою роботу і її роблять дуже якісно, починаючи від 24 лютого. Ви зрозуміли, хто це. Це наші захисники. Друзі, це персональний точковий збір тим людям, яких я знаю і яким я довіряю. Якщо не знаєте кому, а хочете, повірте моєму слову.
Артем, боєць, дякую саме вам.
Вітаю, друзі, вітаю глядачі проекту «Зупини лося». Велике вам дякую за допомогу з проектом по теплоприцілам. І я вам пропоную наступний проект. За моєю спиною ви бачите бронеавтомобіль російського виробництва «Тігр», який був захоплений в одній з операцій, повністю відновлений спонсорським коштом. Ми захопили досить велику кількість трофейної техніки, яка потребує ремонту. Тому я вам пропоную великий проект по реставрації саме цієї техніки. Долучайтесь!
Друзі, я знаю, це може не так звучить, може збір, знаєте, не якийсь там дуже великий, але це насправді мега дуже важливо. От повірте мені, кожна ваша гривня, кожен долар, євро, будь-яка валюта, будь ласка, гривня сюди, банка, монобанка, валюта, будь ласка, сюди на мій PayPal. Повірте, моє чесне слово, все до копійки буде передано нашим хлопцям. Друзі, дякую вам, чесно, велетенське. Я не втомлююся повторювати, ви наближуєте нашу перемогу.
Був один випадок, коли мені охоронець Лободи, сказав щось типу «злазь звідси, а то зараз плакат порву», щось таке.
Зрозумівши, що вона нагородила, Свєта спробувала відмазатися в своєму Instagram. Там вона вже, виявляється, пишається Дариною і поважає її. А те, що розголос пішов, то ви зрозумійте правильно, це якісь маніпуляції.
Дівчинка, яка простояла весь час з плакатом «Харків без Лободи, я пишаюся тобою». Це не було видно, що вона мною пишається з розмови про гроші і з її фамільярністю, це не було видно.
Зрозумівши, що і цей раунд відмазування програно, Свєта і Ко вирішили розіграти, на їхню думку, безпрограшну карту. Відео типу сльозливого вибачення.
Дорогі друзі, вчора відбувся мій невеличкий імпровізований концерт в місті Харкові. Було багато зустрічей з волонтерами, співали в госпіталях, говорили з хлопцями, співали для хлопців з передової.
Друзі, ви самі можете подивитися повну версію цього вибачення ось в цьому телеграм-каналі, щоб переконатися. Там саме так, як я розповідаю. До речі, дуже вам рекомендую на нього підписатися, там дуже багато крутого. Так от, я вам розповім про маніпуляцію. Це так зване вибачення, воно починається зі слів «Ми багато допомагаємо волонтерам і на фронті, ви просто зобов'язані нас вибачити. Ви що, не бачите? Ми патріоти». Слова вибачення, увага, починаються аж на першій хвилині і 38-й секунді цього трихвилинного відео.
Я побачила дівчину, яка стояла з плакатом «Харків без Лободи». Я з нею поздоровалася і привіталася, і ми почали концерт. Ні я, ні моя команда, ніхто не чинив ніякого супротиву проти її позиції, ніхто її не чіпав.
Охоронець Лободи. Злазь звідси, а то зараз плакат порву, щось таке.
Я вважаю, що в той час, той момент Я була дуже схвильована і на емоціях. А сьогодні я хочу вибачитись перед Дар'єю і батьками за якщо я їх образила. Я не хотіла ображати нікого.
Ще одна, як на мене, маніпуляція, яка полягає в словосполученні «якщо я образила». Бо ключове тут слово «якщо». Бо коли людина дійсно зробила помилку і хоче справді її щиро спокутувати, вона не буде казати «якщо». А людина, яка це вставляє, вона всередині впевнена, що вона все робила тоді правильно.
І в мене не було таких цілей і намірів. Я намагалася якось розрядити обстановку і, мабуть, просто невдало пожартувала.
Друзі, лише вам вирішувати та писати в коментарях, вірите ви в її щирість і чи взагалі ви їй вірите. Я лише хочу звернутися до тих громадян України, хто захоче прийти на її концерт. Бо вона їх буде планувати, організувати в Україні. Повірте, і не раз. Просто подумайте, чи готові ви забути всі ті 8 років, какої разниці, висміювання української мови, просування русского міра з-за поребрика в Україну і фінансування ракет, якими далі досі знищують нашу країну. Якщо ви, українці, готові все це забути, тоді затямте. Руський мір і далі буде мімікрувати і розвиватися на нашій землі. А знаєте, чому я особисто в це не вірю? Бо в нас є харків'янка Дарина, завдяки якій я впевнений в майбутньому нашої України.
Я розумію, що до мене дуже багато питань з приводу мого минулого.
Я люблю что?
Сказать, я люблю и ту страну, и эту. Мне и там хорошо, и здесь. Я вообще вне политики. Мне не нравится то, что происходит между нашими странами, потому что я бы хотела, чтобы Россия и Украина дружили как прежде.
Ну вот и ответила.
Вот. А почему ты сама не можешь сказать?
Все. А зачем мне это произносить?
Зупинилося, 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 зупинилося.